Нардепи вирішили боротися з поганою дисципліною в армії. Вони посилили відповідальність військових та надали командирам додаткові права. Тепер вони матимуть право застосовувати зброю, аби запобігти, приміром, скоєнню кримінального злочину чи дезертирству. Однак стріляти можна без заподіяння смерті. Комбати-депутати кажуть, такий закон на часі.
Да, в мене були випадки поганої дисципліни, я приймав самі найжорстокі заходи згідно важкості дисциплінарного вчинку, вплоть до звільнення з лав батальйону. Були випадки порушення військової дисципліни, але це менше. Дуже важка ситуація була з тими, хто вживав алкогольні напої. Також до них були заходи дисциплінарного впливу, і люди, яких я звільнив, наразі займаються іншими справами. Я дуже задоволений, що в батальйоні залишились лише ті люди, які розуміють важливість підтримання високої дисципліни, підтримання особистої бойової готовності.
А за адміністративні порушення вояків штрафуватимуть або саджатимуть на гауптвахту, приміром за пиятику чи відмову виконувати наказ. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.